Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Давно не було в нас на каналі відео, давно не була я на копі. Як можете бачити, в мене на шиї така штука є. Я потрапила в ДТП, ціла здорова, трошечки ще маю поносити цю штучку ще місяць, і я думаю, вже зможу гарно, нормально виходити на коп і знімати відео. Всі живі, здорові, ну, я вже <laughs> теж здорова. Нічого такого прям критичного не сталося. ДТП було не з моєї вини, винен там інший чоловік, він виїхав на зустрічну, в'їхав мені в машину. Тому прошу вас, дотримуйтесь правил дорожнього руху і будьте уважні на дорозі. Зараз знімаю відео в лісі, це не коп, точніше напівкоп. Тато з хрещеним пішли на коп, а я зараз сильно нахилятись копати не можу, то я просто збираю гриби. Це не така прям важка робота присідати, <laughs> виривати. То я сьогодні на грибах, а тато з хрещеним на копі. Зараз вам покажу, що ми там нашукали, які гриби назбирали, а потім пізніше покажу, що там тато з хрещеним нашукали шукачами своїми. Показую вам. Гляньте, ось який грибочок. Зараз його заберу. Це така ось у мене невеличка маленька корзинка. Бачите, дуже багато тут уже грибів. Ось навіть підберезовики є, там ще меншенькі є, біленькі такі ось. Такі ось, бачите, два штучки вкупі зросло. Там он, ну вже так чимало нарвали. Я потім пізніше, можливо, покажу. Я сьогодні взагалі думала не знімати відео, але в лісі так гарно, я так давно тут не була. Прямо зараз відпочиваю. Мама вже мене кличе, зараз я її відгукнусь і далі вам зніму. А ще ось сироїжок у мене повний пакет. Далі вам, якщо буду знаходити, то буду показувати такі грибочки, ну а пізніше покажу коп. Гляньте, ось який грибочечок. Малесенький, його тут і не видно в цих кущах. Отакий ось. Красунчик. Там ще десь дядьки підійшли. Ходять, збирають людей. До речі, в лісі дуже багато. Вже трьох різних людей зустріли. І всі збирають грибочки, і всіх майже повні корзинки, відеречка. Цього року така весна грибна, літо вже можна сказати. Але комарів просто нереальна кількість. Рої. Я взяла пшикалку, вже пшикалка закінчилась. І повно комарів з'їдає. Гляньте, які красені. А, кусають. Забираємо.
Гляньте, ось які ще два підберезовичка попались гарненькі. Така ось велика сироїжечка гарна. Вже трошечки я стомилась, будемо, напевно, їхати додому, зараз на гору вийдемо. Десь там машина стоїть. Можливо, ще суниці трошечки нарву. І все. Гляньте, ось ще один. Росте прямо з землі. Десь вже всі пішли до машини, позабрали в мене мої кошики. То я так ось збираю просто руки. Ви подивіться, скільки комарів, просто обсідають. Голову все обсідають. Такий це грибочечок. Забираємо.
Кров поділила. Ірина, тут нема.
Я не знаю, я там не дивилася. Було. Так, це ось моя корзинка назбирали. Ось такий ще я пакет назбирала сироїжок, там які завгодно є. І великі, і маленькі. Це ось мамина корзинка, кошик. Бачите, які, дивіться, гарні вона знайшла. Біленькі. Такі і такі ось. Ну, у мене тут теж є гарненькі. Бачите, отакі. О, вже курить. Кидай курить. Дядько вже сидить курить. Це ось мама вже чистить ці сироїжки, а це ось дядькові біленький, він сироїжки не брав. Ще десь один дядько, нема його. Куди він пішов, теж в нього є грибочки, пакетик. Оце такі на сьогодні улов грибний. Зараз десь прийде тато з хрещеним, покажу, що вони накопали, якщо вони щось знайшли. Так, принесли ось свої знахідки. Тато знайшов такого ось гудзика по царизму, гільзу, а хрещений копійчушки. Колись, напевно, ми закопували, де він їх оце знайшов. Дві радянські, це ходячка і гудзик такий з пряжечкою. Це у них такий був коп за 2 години. А в нас такий оце грибний улов. Бачите, отаке оце у нас сьогодні прогулянка.
Це більше.